Перше, що нам заважає для того, щоб встановити, він знизу у нас запаяний. Як в нашому випадку, самий розповсюджений варіант — влізти всередину, затискає, вона випадає. Він вже з усієї сили, воно випадає. Чому? Навіщо ці вінтики нам потрібні, якщо вже все встановлено? Так, ущільнювач на місце. Підняття, і ми бачимо, як на стіні у нас з'являється дальнє світло. Рефлекторне рифлене скло. Отак відбувається налаштування лампочок H чотири у рефлекторі. Ігор, як встановити? Ігор, як налаштувати? Ігор, які нюанси по встановленню? Друзі, сьогодні у нас відео присвячене саме вашим коментарям і вашим запитам з приводу, як правильно встановити ці лампочки з лінзами H чотири для того, щоб отримати нормальне світло і не зламати собі фару. Як завжди, буде цікаво, дивіться до кінця. Погнали! І справді, нюансів існує дуже-дуже багато. Ви мене питаєте в коментарях, в мене така машина, в мене така проблема, як мені це вирішити? Я не знаю, як вам це відповісти. Тому сьогодні я усе це показую в своєму відео. Якщо щось після цього відео буде незрозуміло, то, звичайно, напишіть нам в коментар або зверніться в нашу службу підтримки, наш телеграм-чат-бот, посилання, як завжди, під відео. Перше, які взагалі типи ламп mini led H чотири існують? Тип А. Це лампочки, які мають по центру отаку лінзу, яка відповідає за ближнє світло. І знизу ми бачимо окремий led-кристал, який відбивається в наш відбивач і відповідає за дальнє світло. Такий тип ламп існує з лінзою, як отут, і просто потужний кристал, який дивиться вниз.
Тип Б – це лампа, яка має попереду комбіновану лінзу, яка нижня частина відповідає за ближнє, верхня відповідає за дальнє, і плюс знизу ще має додатковий кристал, який також відбивається вниз і відповідає за широке дальнє світло. Тип С. У нас є білет лінзи, до яких ми вже звикли, коли є у нас одна лінза, яка дивиться вперед, а всередині існує соленоїд, який відповідає, як шторка, відповідає за ближнє дальнє світло, і окрема лінзочка на дальнє. І, відповідно, в таких mini led лінзах знизу у нас кристал відсутній. Такий тип можна розділити на два ще підтипа, який має окремий драйвер, винесений окремо, і має таке повноцінне охолодження позаду. Це наш кулер. І отакий другий варіант, коли у нас драйвер є вбудованим і є знизу вбудований кулер. Такі лампочки, це тільки вони сьогодні з'явилися у нас на ринку, тільки пару годин назад вони їх привезли нам в магазин. Ми ще будемо їх тестувати в майбутньому. Мені дуже цікаво, думаю, вам теж. Починаємо розбиратися, як встановити лампи. Друге. Встановлення. У нас, для прикладу, була взята фара Lanos. Фара H чотири. Знят відбивач для того, щоб ви могли з усіх боків подивитися, як воно є. У вас, якщо ви дивитесь це відео і взагалі виникло таке питання, то, мабуть, у вас щось таке у вас на машині. Перше, що нам заважає, для того, щоб встановити mini led лінзи, нам треба прибрати оцей грибочок. Цей грибочок у нас може бути відкручений, як у нас, зараз ми це покажемо. Або цей грибочок може бути отак, як у нас в цій фарі, він знизу у нас запаяний. І для того, щоб його зняти, його треба відкусити і вийняти. Або третій варіант фар – це коли у нас взагалі грибочка немає. Якщо у нас класичний варіант, і цей грибочок у нас може бути або, от як у Prado, він просто знімається плоскогубчиками, виймається, просто витаскується, інколи викусується. І, як в нашому випадку, самий розповсюджений варіант – це викручується. Знімаємо нашу лампочку H чотири, виймаємо. У нас є вінт, викручуємо його. Знову ж таки, перед тим, як купувати лампочки, обов'язково подивіться і перевірте, щоб грибочок у вас виходив з фари, як в нашому випадку. Тому що є машини, в яких грибочок більшого розміру, ніж отвір, і відповідно його треба або стискати через отвір, або витаскувати як завгодно. Якщо ви цього не зможете зробити, то і встановити відповідно mini led лінзи це неможливо. Фара у нас готова для встановлення. Беремо, наприклад, це наші потужні, такі одні з найкращих в Україні на сьогоднішній день mini led лінз від компанії aozoom. Будь-яка лампочка має отакий механізм. Тобто вона розкривається, у нас є передня частина, назвемо її гільза. Отак вона виглядає. І отак вона виглядає. І це, відповідно, внутрішня частина. Нижній кристал у нас відповідає за дальній, як я вже сказав, а верхній відповідає за ближній. Що нам треба зробити? Нам треба зробити, вставити отаким чином, як звичайну галогенку. Так, отак затиснути і потім повернути. Дивимось. Там, кстати, можна побачити відбивач, який відповідає за ближнє світло. І отак вставити все це. Так, ущільнювач на місце. Затиснути її назад. Все, лампа встановлена.
Three, two, one.
Лампи ми встановили, але є питання до кришок. Вони бувають отакі, які закривають нашу фару повністю, і лампочка знаходиться всередині. Або у нас є варіант отакий, я їх називаю бублики, такі пильники з отвіром. Якщо у нас перший варіант, то ми повинні врахувати, що наша лампочка повинна влізти всередину, і ця штука, задня частина, повинна у нас вміститися і накритися кришкою. Це у нас варіант номер один. Другий варіант – це у нас отвір. І зазвичай всі пишуть і питають, а як же його, я купив лампочки і не можу зібрати. Чому? Тому що Отак у нас лампочка всередині знаходиться. Людина накрила своїм рідним пильником і питається його отак от всунути. Так, отак всунути. Затискає, а вона випадає. Затискає, вона випадає. Він вже з усієї сили, воно випадає. Чому? Тому що штатна оця муфта у нас має, вона дуже жорстка, це перше. І по-друге, вона дуже довга. Отак, як я відмітив білим маркером, ося ця штука відрізається канцелярським ножем. Дивіться, ось ця лінія, по якій треба відрізати наш пильник. І прийміть до уваги, що якщо даже ви захочете повернутися на галогенові лампочки, то цей пильник буде вам на сто відсотків відповідати його задачам. І потім, відповідно, коли ми вже це з вами будемо отак, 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 раз, два, три вставляти, у нас все защолкнеться на рідне місце. Багато людей відкривають інтернет і починають шукати нові кришки. Кришки, звісно, є, але вони коштують грошей. Так, встановити краще. Лампочка стоїть на своєму місці. Вона може бути як всередині, вона на то розрахована, також вона може дивитися у підкапотний простір, охолоджуватися таким чином, з нею нічого не відбудеться, тому що вона на це розрахована. З одного боку ми вже зонтика зняли, лампочкою розібралися, встановили, все добре. І потім заглядаю в коробочку і знаходжу отакі вінтики. І коли я побачив їх в перший раз, коли я ще ну, тільки тестував перші лампочки, я не зрозумів, не второпав взагалі, навіщо ці вінтики нам потрібні, якщо вже все встановлено. А який момент? Якщо ми подивимось, у нас у кожному, у кожному вушку є різьба. І ці вінтики туди підходять. Навіщо вони потрібні? Зараз ми покажемо, що коли ми встановлюємо лампочку, у нас знизу дивиться відбивач, наш кристал, який відповідає за дальній. І в залежності від того, як, який кут знизу нашого хрому відбивача, ми можемо отримати дальнє там, де воно потрібно бути. Також, в залежності від кута, воно може дивитися нижче за ближнє або десь кудись відбиватися вверх. Тому ми зараз підключаємо, даємо живлення і на стіні за рахунок вінтиків регулюємо дальнє. Так, ми вкрутили два вінтика, наживили їх, вставляємо нашу лампочку на місце і дивимось, як вони світять на стіні.
Наразі, якщо у вас фари вже в тяжкому стані, вже висипався хром, це ніяк не вплине на якість світла, тому що за ближнє світло буде відповідати лінза, яка сама і є джерелом світла, вона формує світло. А от за дальнє ми давайте подивимось. Зараз ми бачимо отакий красивий ближній. Бачимо, да, все у нас майже ідеально. Підключаємо наше дальнє світло і бачимо просто якийсь блік, а фактично світла у нас немає. Чому? Тому що нам зараз треба буде покрутити наші вінтики та трошечки, от дивіться, я зараз вам покажу. Це я рукою вам зімітую підняття, і ми бачимо, як на стіні у нас з'являється дальнє світло. Бачите, я відбивач вигибаю, лампочку вигибаю вниз, і у нас з'являється отаке дальнє світло. Якщо я його прибираю, у нас дальнього світла майже немає. Тому що ми робимо? Ми закручуємо наші вінтики, не виймаючи лампочку. І це ми робимо з двох боків. Так, наш вінтик викручен, можна подивитися, як він виглядає. От. Бачите, ми його викрутили, і лампочка у нас низ трошечки відійшов від цоколя. Так, і дивимось на стіну, побачимо, яке у нас дальнє. Це у нас ближнє. І от таке, от таке дальнє. Дальнє у нас лежить як сир на бутерброді. Отак відбувається налаштування лампочок H чотири у рефлекторі. Інколи можна встановити лампочку і дальнє буде в ідеалі, але не в нашому випадку. Друзі, якщо ми користуємось сучасною машиною, то, звісно, у нас є отака фара з прозорим склом. Але є люди, які користуються своєю машиною, в них старенька крута тачка, яка має рефлекторне рифлене скло. І кожний, мабуть, п'ятий запит ми отримуємо саме від таких власників, які питають, якщо я встановлю led лампочки в такі фари, яке світло я отримую. Тому ми зараз вставляємо дві однакові лампочки і тестуємо їх одночасно. Дві однакові лампочки, але дві різні фари.
Саму гільзу ми вже всунули. Затискаємо одну. Оп. Обов'язково вона повинна зайти до кінця для того, щоб кристал ближнього світла сфокусувався в тій точці, в якій він це повинен зробити. І два. Відповідно, грибочків в нас вже немає. Лампочки встановлені, підключаємо і дивимось на екран. І зараз є запит від нашого продюсера, він каже: Ігор, а чи будемо ми показувати та порівнювати галоген, який ми, відповідно, виймаємо і вставляємо ці mini led лінзи? Ні, друзі, ми не будемо показувати, тому що ми вже показали, як галоген в порівнянні з цими приколами світить на вулиці. Є окреме відео порівняння, як воно світить в лабораторії, тому у нас треба просто прийняти, яка картинка буде при такому варіанті скла і при, відповідно, прозорому склі. Увага на екран.
Three, two, one.
Рефлекторна фара з рефленим склом. Друзі, подивіться уважно на цю світотіньову межу незрозумілої форми, але вона є. І ми бачимо, що у нас засліплення майже як у справжньої лінзи п'ятдесят дев'ять люкс всього-навсього. Тобто ми при такі, в такому форматі ми не засліплюємо інших. А давайте зараз ми включимо і подивимось, яке світло дає та ж сама лампочка, але на фарі з прозорим склом. Ми бачимо ту саму ідеальну світотіньову межу, ми бачимо те саму ідеальну заливку, і все у нас чудово. І знову ж таки, отака абракадабра у нас, якщо встановити mini led лінзи у рефлекторні рефлені фари. Сподіваюсь, наш experience вам зайшов. Справді, от вона нова фара, нова епоха, прозоре скло. І тут у нас випливає старенька фара, якій вже більше тридцяти років. Всередині вона, мабуть, вже облізла, але за рахунок таких лампочок можна їй таки в такому форматі надати друге життя. Чи робити так, або не робити, вибір, як завжди, за вами. І навіть не дивлячись на те, що у нас скло рифлене, у нас ми навіть бачимо, де та смужка, де у нас світло є і там, де воно закінчується. Така собі світотіньова межа прямо на склі. За рахунок того, що всередині у нас лінза, яка фокусує чітко потік світла.
Так, чи нічого ми не забули? Сподіваюся, що ні. Але я знаю, що ви завжди в коментарях напишете: Ігор, чому ж ти не щось не показав? Друзі, ми знімаємо відео для вас, тому пишіть свої коментарі, знімемо для вас окреме відео і розповімо про якісне класне світло, яке не повинно, яке не повинно засліплювати інших і надавати вам комфорт та безпеку за кермом. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових крутих відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.